Усім привіт! Нещодавно почула таку фразу: "Наша сила в єдності". Ви не знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе.
Не просто так і свято таке запровадили – День єднання.
Сильний український народ проявив свої найкращі якості – згуртованість та волю до перемоги. На відміну від пандемії два роки тому, сьогодні ми чітко розуміємо всі виклики, які стоять перед нами, і що з ними робити. Ми впевнені в собі, але не самовпевнені. Ми розуміємо всі ризики щоденно. Зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.
То що ж таке єднання? Це ж не просто іменник від дієслівного походження. Моя вчителька з української мови може мною пишатися. Єднання – це перш за все, коли ми разом.
Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатися, ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити країну після перемоги.
З нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Прапори України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам несила було терпіти, і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
Ось така вона, наша найкраща Україна. Коли спільними зусиллями У Ен Ер виборювали собі право на існування, коли українці фактично були за крок до проголошення власної незалежності.
Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили його Акт про незалежність Української держави, і коли ми з вами отримали шанс стати дітьми незалежної України.
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу.
Коли разом нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що обороняють нашу святу землю. Так, на жаль, ви нині окремо від своїх сімей, але ви і ми об'єднані однією мрією, та й ваші рідні, і ми від всієї душі молимося за ваш успіх та здоров'я. Чекаємо живих та здорових, звичайно ж, із перемогою.
Ось така вона, наша найкраща Україна, і ми її щасливі діти.
І синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні.
Тож День єднання – це не просто формальне свято у календарі, то день, коли можна просто, щиро і без приводу обійняти маму.
Просто намалювати листівку для Зе Се У.
Чи просто зібратися і обговорити останню прочитану книжку. Що? Українці мають багато читати, щоб бути розумними.
Загалом, саме така історія нашої перемоги, про неї ще поки не написали в книжках, адже ми маємо честь творити її самостійно.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм.